Доброго дня, шановні друзі, це ДніпроАгроКом. Всіх вітаємо. Презентуємо до вашої уваги шарнір уніфікований. Це лівий, це відповідно правий, довгий передньої вісі до тракторів ю ем зет, ем те зет, ес бе. ес бе мається на увазі, що це в зборі шарнір, тут пильники, а якщо ви дивилися попереднє відео, там був якраз ремкомплект до цього, до цього шарніру, е, ущільнення і відповідно палець. Тут ще йде додаткова гайка, повторюю, це лівий, це правий. Е, є також, ну не буду знімати вже додаткове відео, це є довгі, є відповідно короткі. Якість, бачите, різьба, все, все чітко, тобто прослужить не один рік. Дякуємо за вашу, за вашу увагу, по-перше, за ваші коментарі, вподобайки. Все робимо заради того, щоб ви могли в одному місці все замовити. Повторюю, у нас дуже великий склад. Ласкаво просимо, хто біля Дніпра, ми знаходимося в Дніпрі, це правий берег. Всім завжди раді, можемо провести екскурсію вже на місці по нашому складу. А так ви можете все дивитися, все у наших коротеньких оглядах. Ще раз, ще раз дякую всім вам за те, що ви з нами, за вашу увагу. Це допомагає, додає наснаги працювати в подальшому і розбудовувати наш склад і нашу з вами сумісну діяльність. Дякую ще раз всім вам, хто з нами. Наш канал зростає. Вже триста п'ятдесят шість підписників. Хочемо подолати планку тисячу підписників для того, щоб ще YouTube нам додатково надавав наснаги. Тобто дивіться, замовляйте, все робимо заради того, щоб ваша техніка працювала. Дякую за увагу і всього найкращого. Слава Україні!